Я буду читати Слово Боже, яке записане в Євангелії від Івана, 10 голова, 7 прочитаю і 9 вірш, два вірші. 10 голова, Євангелія від Івана, 10 голова, 7 і 9 вірш. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Я двері вівцям, коли через мене хто війде, спасеться. І той війде, і вийде, і пасовисько знайде. Цей відривок вірша, він показує, чи Ісус в цьому відривку він відкриває сущність свого приходу на цю землю. Він відкриває ціль того, для чого Він прийшов, говорячи прикладами, говорячи цими притчами до учнів. Він говорив ці, знаєте, зрозумілі речі чи прості речі, відкриваючи духовні істини свого приходу, духовні істини Царства Божого, закони. І він показує, що він прийшов для того, щоб звершити цю місію спасіння. Для того, щоб примирити людину з Богом. Для того, щоб відновити це втрачене, яка людина втратила в Едемському саду. Для того, щоб дати для людини синівство. Для того, щоб дати близість з своїм Творцем, з Отцем Небесним. Для того, щоб людина могла знову входити в Його присутність, чути Його голос, мати спільність з Ним, мати благословіння і користуватися тими благословеннями, якими Бог дарував для людини. Тому що Бог сотворив людину не для смерти, Бог сотворив людину для того, щоб коли Бог сотворив людину, Він дав все, каже, я даю це владу тобі. Бог сотворив людину як вінець свого творіння, даруючи все необхідне людині, щоб людина жила в благословінні, щоб людина жила, маючи розуміння, знання і пізнання Бога. Слово Боже каже, що в вічності ми будемо пізнавати Бога, який Він є. Бог не сотворив людину для осуду, Бог не сотворив людину для аду, Бог не сотворив людину для гріха, але Бог сотворив людину для того, що вона славила Його ім'я. Для того, що вона провозглашала, наскільки є велич Божа велика, наскільки святість Божа.
Наскільки Божа є милість до кожного з нас є велика. Бог сотворив для того, щоб ми величали Його ім'я, для того, щоб ми були відображенням цієї слави, Божої сили, Божої благодаті, Божої милості. Бог наділив людину цією свобідною волею, свобідним вибором. І хоч людина переступила волю Божу, через непослух гріх війшов в людину, але Бог надалі продовжував любити людину. І Він послав Ісуса. Ісус, ходячи по землі, Він говорив про Царство Небесне, Він говорив про ці принципи, Він говорив, звіщав про любов Божу. Для того, щоб дати людині цю надію, для того, щоб повернути людські погляди до свого Творця. Для того, щоб нагадати чи утвердити людей в любові Божому, в любові Божій. І для чого Бог сотворив людину. Другу річ, яку сказав Ісус, Він каже, що я є двері вівцям, хто війде і вийде. Він показує, що в ньому є відповідь, в ньому є вхід в Божу присутність. Через нього Він є одним посередником між Богом і між людиною. Він є той, через якого Бог проявляє свою милість до кожного з нас. Він є той, який ходатайствує за нас. Він є той, через якого призму якого Бог дивиться на тебе і на мене. Він говорить, що в ньому є. Ми можемо розуміти свою Божу волю, своє призначення, своє місце в тілі Ісуса Христа. В ньому є цей вхід в святе святих. В ньому є цей вхід в покликання Боже, яке Бог має для кожного з нас. Через нього є. Ми отримуємо насліддя, і наші імена, вони записуються в книзі вічного життя. В ньому є вихід також від гріха, від проблем, від хвороб. Тільки через нього іменем Ісуса ми отримуємо спасіння, іменем Ісуса ми отримуємо зцілення, іменем Ісуса ми отримуємо звільнення.
Іменем Ісуса ми отримуємо перемогу в нашому житті. Тільки через ім'я Ісуса. Немає написано іншого імені. Тільки ім'я Ісуса. Тому що Він переміг смерть і ад. Тому що Він взяв наші гріхи на цей Голгофський хрест. Він стався гріхом ради нашого спасіння. І сьогодні Він має цю силу і владу прощати, очищувати, обновлювати і благословляти. Сьогодні Він має цю владу зціляти. Сьогодні Дух Святий є на цьому місці. І написано, що Його ухо, воно направлене для того, щоб чути благання і молитви народу свого. Його рука, вона не скоротилася для того, щоб милувати, для того, щоб благословляти, для того, щоб зціляти. Його милість, вона не закінчилася. Слово Боже каже, він є вчора, сьогодні і навіки той самий. Він є той, який чує, він є той, який хоче мати спільність з тобою і зі мною. І сьогодні ми віримо, що Він є Духом Святим на цьому місці. Амінь. Сьогодні Господь, третю річ, яку Він каже, хто війде і вийде, і знайде пасовиська. Це говорить про Боже забезпечення в нашому житті. Це не просто говорить про наші матеріальні достатки. Боже забезпечення, воно доторкається всіх сфер нашого життя. Нашого духовного, нашого душевного, нашого фізичного стану і нашого матеріального стану. Коли Боже благословення, воно приходить, воно приходить вповні. Коли ми читаємо історію ізраїльського народу, вони отримали слово від Бога, слава Божа їх супроводжувала. Вони бачили в день цей стовп диму, ввечері огняний стовп. Написано, що їхня одежа, вона не зношувалася, а їхні сандалі, вони не стиралися. Вони отримали їжу, вони отримали все необхідне. І коли приходили вороги, вони кликали до Бога, Бог давав їм перемогу. Сьогодні ці обітниці, вони і належать для нас. Сьогодні Боже забезпечення, ці Боже пасовисько означають, що ми можемо отримати в повноті Слово Боже, яке потрібно для нашого життя. Слово Боже, яке має силу, яке має владу міняти нас зсередини, міняти наші думки, міняти наші цінності, міняти наші пріоритети, давати нам силу, давати нам натхнення, слідувати за ним, давати впевненість того, що Бог є з нами.
Тому Слово Боже, воно дає впевненість в тому, що Бог знає молитви мої, Бог знає благання мої, Бог знає переживання мої, Бог знає трудності мої. Ми знаходимо це в Слові Божому. І ці зелені пасовиська, вони говорять, що тільки там, в ньому ми отримуємо, це дає гарантію нашого благословіння і гарантію того, що Боже благословіння, воно прийде в наше життя. Тому в цій молитві ми склонимося і подякуємо нашому Господу, що Він є наш Спаситель, що в ньому ми маємо забезпечення, в ньому ми маємо благословіння, і то, що Він є тут на цьому місці, і щоб те слово, яке Він має, що воно прийшло в наше життя, в наше серце. Амінь.